Він вирішив зробити своє село найкращим і нині успішно крок за кроком прямує до своєї мети. Минулого року селяни Подільського на Золотоніщині переважною більшістю голосів обрали нового сільського голову 22-річного Артема Кухаренка. І не пошкодували.
Майже 10 місяців у Подільському новий сільський голова. Молодий і завзятий.
Старається для села. Дуже. Ще стільки він ось поробив, то здвиг хороший.
Молодь за ним потяглася, старші ми стали допомагати порадами якимись. Бачимо, що зміни є.
Вибрали, бо активний та енергійний. Кажуть, вірять, що зможе зробити Подільське найкращим.
Конечно, що, бо він до цього йде.
Про голову можна тільки хороше сказати. Він старається, він молодець, поганого не можу. І хотіла б так.
А те, що він молодий?
Молодий, ну правильно, ну молодий, зелений, ну нічого, підросте.
Ви будете чекати, поки він підросте?
Ну а як? А будемо ждати, а що він старається? Головне, що він старається, будемо ждати. Чого, він росте, він на очах росте.
Сам Артем розповідає, що пішов на відповідальну посаду, бо хотів змін. І, як зазначають жителі села, зміни є. Новий голова зумів встановити вуличне освітлення у центрі Подільського, відремонтувати дороги.
Він теж участвував, як ями тут робив. Майданчик зробив.
Дитячий,
Да, там, в школі.
Бюджет села обмежений, тож необхідні на ремонт дороги кошти зібрали на благодійному концерті. Як відомо, Артем з дитинства співає, тож завдяки власному талантові вирішив одну з проблем села.
Я побачив, що от можна заробляти гроші, якщо їх правильно вкласти, то будуть і певні результати.
Пильно стежачи за роботою молодого чиновника, місцеві усвідомили, що лише разом зможуть зробити своє село успішним.
Щоб ми односельці, щоб ми допомагали йому. Щоб отак, щоб йому якась була защита, поміч. Знаєте, одному важко, звісно. Як він буде один тільки за нас, а ми всі будемо сидіти, то це не діло.
Попри прогнози скептиків та юний вік, Артем не втрачає запалу та складає плани на перспективу.
Коли спілкуюся зі своїми ровесниками, трошки старшими, чую від них, що треба кудись їхати, шукати кращого життя за кордон. Але я не хочу тікати від цих проблем, хочу робити добре там, де я є.
Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.